Горіхово-мандариновий десерт веганський. Складники: волоські горіхи двісті грам, чорнослив сто грам, мед п'ятнадцять грам, какао-порошок п'ятнадцять грам, банан двісті грам, курага сушена сто п'ятдесят грам, мандарини двісті грам, желатин харчовий двадцять грам, лайм двадцять грам. В блендері подрібнити горіхи та чорнослив, додати мед, какао та добре перемішати. Желатин замочити в холодній воді до набухання. А тим часом отриману горіхову масу викласти щільно, притискаючи у прямокутну форму п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Можна будь-яку ємність, навіть з фольги, і поставити в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Далі збити в блендері банани, курагу, м'якоть мандаринів і цедру лайма. Желатин розтопити на водяній бані або на кілька секунд у мікрохвильовій печі. Додати у фруктове пюре, пюре, ретельно пере, перемішуючи. Отриману масу викласти на вже застиглу горіхову, розрівняти та поставити в морозилку ще на п'ятнадцять хвилин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!